Вітання, моє ім'я Іван Заєць, і це арбітражні новини. Якщо ти весь тиждень наполегливо працював, вчив усі абревіатури правоохоронних органів України та пропустив усі новини, цей дайджест для тебе. У Олександра Слобоженка арештували все майно. 16 серпня близько 2 години дня всю мережу облетіли фотографії з обшуками Бюро економічної безпеки у пана Слобоженка вдома та на офісі. Олександру повідомили про підозру в ухиленні від сплати податків на суму 213 мільйонів гривень.
Ого. Ого.
У себе на каналі БЕБ розписали історію компанії Traffic Devils, сферу їх діяльності та приблизний дохід за останні роки. Слухай, вони реально на сайті розписали словник арбітражника, які є ніші, що типу дейтинг – це онлайн-знайомства, нутра – це типу там БАДи, бетінг – це ставки на спорт. Я реально здивувався б, якби вони пішли далі і спалили б всі зв'язки Traffic Devils. Я ще, якщо чесно, не знаю, що гірше було б – сплатити податки чи спалити працюючі зв'язки байерів команди ТД. За інформацією новині на сайті, провелися обшуки у квартирах Саші, офісі та навіть в хаті бабусі і дідуся в Білогородці. І за результатами цього арештували 8 спорткарів, квартири та іншу нерухомість у Києві.
Пропало все.
На фоні цієї новини тепер зрозуміло, чому Артур Жуков, тепер вже колишній піар-директор ТД, виставляв підсумки роботи та шукав нові проекти. Цікаво, чи будуть далі існувати в медійному просторі дияволи та як далі буде рухатись справа. Ми, звісно, як медіа будемо тримати вас у курсі. На тижні 23 серпня пройде івент White Caribbean Party. Організатори зазначили, що на івенті буде дрес-код Total White, тому візьміть до уваги, що якщо ви заливаєте чорнуху, то фейс-контроль ви не пройдете.
Oh my God! Wow!
Взагалі, знайшли для вас ось такий календар з усіма івентами на найближчі 2 місяці. Можете собі заскрінити. Так, хтось каже, що багато івентів за кордоном, в Будапешті, в Лісабоні. Але давайте відверто, пост ми підгледіли в каналі «Жіночий погляд на гемблінг». Тому не розстраюйтесь і беріть квитки на київські івенти. White Caribbean Party в п'ятницю 23 серпня, Семпро 14 вересня та аффхаб 4 жовтня. Вікторія Тіхачова підвела підсумки п'ятирічної роботи в Traffic Devils. Це вона розповіла в своєму Reels, який опублікувала на тижні. Сталося це буквально за 2 дні до появи новин про обшуки у Саші Слобоженко. Там вона підвела проміжні підсумки компанії. Проміжні, а не так, як Артур, підсумкові. У Reels Віка розповіла про свій шлях до Traffic Devils, історію становлення в компанії, хто був тімлідами в неї, як вона зростала, згадала про своє призначення SEO Та як проводила зідзвон з технічкою за 20 хвилин до пологів. Це реально нелегкі будні арбітражника. Спочатку на колі ти можеш народити якусь нову зв'язку, а через 20 хвилин дитину. Повне 10 хвилин відео можна подивитися у Вікторії Тіхачової в інстаграмі. Боба Мессі передав привіт всім арбітражникам.
Эта пушка всем помешается.
Арбитражникам
Обязательно.
Хто не знає, це досить відомий футбольний тіктокер, якого ви могли чути чи бачити за цим трендовим звуком.
О, почти девятка, йоу.
и подписчикам Р.
И подписчикам Владу.
Ага, Влад.
Р, да.
Влад Р. Чи можна це вважати офіційною заявкою твоєї команди на арбітражний футбол? Хоча, мабуть, не дуже доречно хантити дітей в команду. Нагадую, що на івенті буде алкоголь і кальян. Тому логічніше покликати інших футбольних легенд, типу Мілевського, Алієва або Ростіка Опасного. На ютуб-каналі «Паливо» від Палай Медіа вийшов новий подкаст. В гості завітав Володимир Малакчі.
Будь здоровий.
Міша, це у людини прізвище Малакчі.
Будь здоровий.
Володимир створює екосистему для зростання геймінг-бізнесів шляхом інвестування в кращі команди та ідеї. Про це, власне, і поговорили в подкасті, тому якщо вам потрібен інвестор чи якісь інвестиції в проект, welcome на YouTube, послухайте рекомендації, як гарно пітчити свої проекти. Це усі новини тижня. Сподіваємось, що наступного тижня вас не позакривають к усім чортам собачим, і нам буде про що розказати. Пока!